Ну, по-перше, з приводу самої дати. Знаєте, скорбна дата, бо у 32-33 році була системно організована спроба вбити саму душу українського народу через організований голод. Бо це не була засуха, це був організований сталінським режимом спроба вбити українське село, вбити душу українського народу. Сьогоднішня влада, вона теж дуже схожа на ту владу, бо на сьогодні ми знаємо, що провладні кандидати від партії регіонів навіть не визнають сам факт голодомору, а визнають факт голоду, не визнають факт геноциду проти українського народу. Саме тому і нинішня наша міська влада теж не приділяє цій скорбної даті ніякої уваги і згортають будь-які заходи, які ну, згадують про ці скорбні часи. Я впевнений, що поки ще є хоч одна людина, яка пам'ятає це, да, то і буде зберігатися душа нашого народу. Українського народу в незалежності від національності, а тих людей, які складають наш народ. І сьогоднішня влада – це не влада народу. Вона намагається саме діяти так, як і діяла попередньо, вбивати цю душу українського народу. От і все.